Сволоти, ада Роговцева жорстоко проїхалась по колегах з Росії, загрожує ув'язнення, чому Роговцева зав'язала із роботою в РФ. Що артистка відповіла українцям, які вважають її зрадницею. Стоп, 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 стоп. Зупиняємо запис. Перше за довгий час відома акторка наважилася розповісти всю правду про роботу на Росії та зробити різку заяву щодо українців, які нові подробиці свого життя розкрила Ада Роговцева? Розкажу вам за мить я Олена Ковальова. Я не ваша і не російська актриса. Ада рогцева різко висловилася про окупантів та російських колег. Легендарна українська акторка Ада Роговцева не стримала своїх емоцій в інтерв'ю Сергію Жадану. У ньому вона згадала про свою роботу на Росії: сволоти і зневажливим ставленням. Ось так акторка описала, як її зустрічали у Москві. Я приїздила, мене зустрічав водій, і щоразу він мені кав. Як там ваша незалежність. О. Я кажу, сволото ти ми з ним були на, в таких ага. судах. Ха-ха-ха-ха-ха. Дуже дуже це, розумієш. Mm -hmm. Воно все одно є така зверхність. Народна артистка України пройшлася і по колишнім колегам по цеху, адже Роговцева довгий час співпрацювала з росіянами. Втім, від деяких зйомок таки відмовилася. Зокрема, одного разу Роговцева зупинила співпрацю через те, що її назвали російською акторкою. Я обурляє, писала сиділи актори російські, я серед них була, і мені значить, дали щось слово. А він перед мною мене представляв і каже: наша руська артистка, Стоп, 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 стоп! Зупиняємо запис. Ага. Я не ваша. І не російська актриса. Я приїхала з України і давай будемо якось поважати одне одного. І зупинила, зупинила запис. І вони не хочуть, не хочуть визнавати, що є інші люди з іншими уподобаннями, з іншою історією, з іншими звичками, з, з іншою мовою. Ну я не знаю, не хочуть і все. Вони навіть сперечалися, чи я артистка я, чи Петербурзька, чи московська. От, а я ніколи в житті не відривалася від своєї цієї землі, угу. від своїх могил, від своїх кровних мені людей. Я тільки їздила туди, як на роботу. А зараз, якби я поїхала в Росію, то на мене трирічний термін ув'язнення. Та я думаю, так. А дорогу цела завжди позиціонувала себе українкою. Саме тому каже, їй ніколи не доводилося виправдовуватися за свою роботу у Росії. Я не відчувала ніколи, що я зраджую або я десь я розумію, або щось мене. Я б... власне не про це. Я пота, от так. хочу не спирисатися, ніколи цього не говорила. Хочу сказати всім, всім українцям, глядачам, які до мене мають якесь зацікавленість в мені або якусь увагу. Мені приділяють. Я вам дякую, бо я не чула оцих закидів. Що вона в Росії працювала? Я працювала в Росії, але я українська артистка. Я тут вона працювала на Росії більше 60 років у 2014 році. Після анексії Криму жінка розірвала усі стосунки з країною-агресоркою. На початку 2014-го чотирнадцятого ще намагалася достукатися до своїх колег і шанувальників з Росії. І я зараз звертаюся обращаюсь к тим своїм сьострам і братям, друзям, родненьким моїм колегам, которые підписали письмо проти народу України. Ба більше, жінка зверталася і до диктатора Путіна. Вона закликала його зупинитися, адже тоді все ще вірила у дружбу народів. Владимир Владимирович, много років тому на збранні української інтелігенції в Києві ви читали Шевченка. Ми були потрясені. Наші народи дружні. були, будуть всегда. Але спроби були марними. Тож риторика спілкування акторки з росіянами різко змінилася. А дорогу в цева вщент рознесла російських артистів, які підтримали Путіна. Вони підкладаються під всі ці системи і схеми. Є виродки, як Микита Міхалков, покійний табаков. Я скажу, чому на це йшов боягузтво. Знаменитість назавжди відріклася від мирних перемовин з окупантами. Роговцева вважає, війна повинна закінчитися лише перемогою України. Ніяк ніяких перемовин не може бути або перемогти. Ну я не знаю, як ми можемо перемогти. Хай станеться диво. Ну на що нам погодитися? Як можна погодитися, як можна віддати, яким чином. Вперше за довгий час Ада Рогівцева розповіла про 33 річного онука Олексія Степанкова Ткаченко. До повномасштабної війни в Україні чоловік працював оператором-постановником після вторгнення росіян, взяв до рук зброю і долучився до збройних сил України. Роговцева розповіла, що хвилюється не лише за життя свого онука, але й за інших українців. Я відчуваю як бабця і прабабця. Мені хочеться всіх їх обігріти, обійняти, облюбити, обцілувати і головне захистити. І це горе всіх матерів, всіх жінок, які віддають мужчин на війну. Це те, що не вилікуєш, тому що твої повернулись, а ті, що не твої, то значить не повернулись. І якими вони повертаються? У мене, як я, я дихаю, таке надій, віддихаю, а Льоша приїхав з тих місць і каже, бо це. Реагує <свист> <свист> людина не може цим, це від не від неї залежить, <свист> але ми ж це знаємо. Ми це чуємо. Ми це відчуваємо, через те, я коли сказала колись хлопцям у госпіталі, не пам'ятаю десь. Я сказала їм, що ви маєте бути мудрішими за нас. Були кращі за нас, що відомо про саму Аду Роговцеву? Українська легенда родом з Сумщини. Про її творчість та особисте життя можна говорити багато, але давайте згадаємо найцікавіше. Зніматися у кіно вона почала у 19. Паралельно грала в театрі та вчилася в університеті Карпенка Карого. До слова, нещодавно в альма-матер акторки стався гучний секс-скандал. Кілька студенток звинуватили викладача Андрія Білуса у домаганнях. А дороговцева також відругувала на скандал і висловила свою підтримку студентам університету імені Карпенка Карого. У своїх соцмережах 87-річна акторка поділилася архівними фото свого навчання там і зауважила: університету потрібні зміни. Слухала дітей. В усьому праві навчальний заклад для навчання, а не для підтримки закладу і його працівників. Я молюсь за прекрасних дітей, які прагнуть вчитися і пишатися своєю театральною школою. Підтримую в усьому. До слова, університет Карпанка Карого у житті Роговцевої став більше ніж просто навчальний заклад, адже саме там вона зустріла кохання свого життя, актора Константина Степанкова. Ба більше він був її викладачем старшим за неї на 9 років. Тоді у чоловіка була дружина і діти, але заради ади він покинув сім'ю. Їхнє подружнє життя було щасливим. Спочатку акторка народила чоловіку первістка його назвали на честь батька Костянтин. Через 10 років сім'я поповнилася донькою Катериною. Але на пару чекали великі труднощі. Чоловік акторки Костянтин захворів на туберкульоз. За словами зірки, він також мав проблеми з алкогольною залежністю та через велику кількість жіночої уваги. Часто зраджував зірці. Втім, для неї він назавжди залишився єдиним і останнім коханням у житті. Кость Петрович перший і єдиний чоловік у моєму житті. Ми були пов'язані однією професією і розуміли один одного ось і прожили так довго. У 2004 Костянтина не стало. Він не дожив до золотого весілля 5 років. Тоді, коли Роговцева втратила своє єдине кохання, вона написала книгу Мій костя. Чорна смуга у житті Акторки тривала ще довго. У 2012-му році зірка втратила ще й свого сина, якому було всього 50. Він хворів на рак, але з втратою дитини не зрівняється ніщо. Немає випробування, яке страшніше. Втім, незважаючи на всі перепотії у житті, акторка не покинула сцену та професію. І вже понад 70 років вона на сцені. 150 ролей у театрі, понад 100 ролей у кіно. Серед найпопулярніших стрічок з участю Роговцевої обручка з рубіном», «11 дітей з Моршина. Запитайте осені. Та я люблю свого чоловіка. За 70 років всі, майже всі міста України, стали мені рідними. Кожне пов'язане з певним шматком життя, прожитим в ньому, з певним етапом особистісного і фахового становлення. А коли щороку повертаєшся з виставами в ті самі міста, виходиш до глядачів на півтисячні й тисячні зали, то і люди стають рідними за гастрольні роки. Розриває мені серце, кожен вибух у кожному місті. У 23 роки заслужена артистка України, а у 30 – народна. Раніше гострілювала з відкритим серцем по Росії, а зараз грає в благодійних виставах для Збройних сил України. А дороговце у своїй 87 продовжує виступати на сцені, зніматися у кіно і заявляти: вона українська акторка. Пішла дівча Лучками, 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 собі. Тами з рушками з рушками, з кого люблю сердушком, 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 сердушком. Що ви думаєте про Аду Роговцеву Як вам композиція легендарної акторки? Пишіть у коментарях. Не забувайте також про підписку та вподобайку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.